Безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І святе безсмертне.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і Сину і Святому нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Вислухай, Господи, слова мої, зверни увагу на мої зітхання, прислухайся до голосу мого благання, Царю мій, Боже мій, бо до Тебе я молюся, Господи, досвіта Ти голос мій почуєш, у досвіда буду молитися до Тебе і Тебе виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукаво немає місця в Тебе, і нечестиві не встається перед очима в Тебе, Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть, Господеві осоружні, кровожерні і лукаві, я ж з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого в страсі перед Тобою. О Господи, верни, веди мене Твоєю правдою ради моїх ворогів, Вирівняв твою дорогу передо мною, бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, гортань їхня гріх відкритий облесний язик їхній, скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їх переступів силу прожени їх, бо верховлять проти Тебе. І всі, що до Тебе прибігають, будуть радіти, вони повіки весело гукатимуть. Захисти їх, нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Бо Ти, Господи, благословиш праведника і ласкою оточуєш немов щитом.
Чого метушаться народи і люди задумують марне? Встають царі земні князі, змовляються разом на Господа й на мого помазаника. Повірмо їхні, порвімо їхні кайдани, скинемо з себе їхню кормигу. Нехай хто живе на небі, з них сміється, Господь із них глузує. Тоді то до них говорить своїм гнівом, обуренні своїх їх бентежить. Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю. Оповіщу про постанову, Господь скаже до мене: син мій єси ти, я сьогодні про... породив тебе, просив мене, і я дам тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі в посілість. Ти розтрощиш їх жезлом залізним, немов посуд гончаря розіб'єш їх. Отож, царі, ви винні, зрозумійте і схаменіться, що ви правите землею. Служіте Господеві страсі і радуйтеся у тремтінні, цілуйте його ноги, щоб він не розгнівався і не загинули ви в дорозі, коли зненацька запалає гнів його, блаженні всі, що покладаються на нього.
Боже мій, Боже, чому ти мене покинув, стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку? Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а вночі я теж не ваваю. Та ж ти, святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих, на тебе покладається, покладалися батьки наші, звірялись, ти врятував їх, взивали тебе, спасались, на тебе покладались, ганьби не зазнавали. А я черв'як не людина, сміховище людей, презирство народу, всі, що на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Пок... Поклав на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. Ти мене вивів з материнського лона, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був зданий від утроби, від материнського лона, ти, Бог мій, не віддаляйся від мене, бо нещастя близько, бо допомоги, допомогти нікому.
Биків багато мене оточило, бажанські сильні навколо мене стали, роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає. Я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів, неначе віск розбилось моє серце, розтануло в мене внутрі, мов черепок висохла моя сила, язик мій прилип до горлянки, кладеш мене в порох смерти, бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя оточила, пробили мені руки і ноги, всі мої кості я міг би полічити, дивляться на мене і з радістю позирають, одежу мою ділять між собою, і на хітон мій жеребок кидають. Але ти, Господи, не віддаляйся, о моя сило, притьмом прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу і собачих лап мою єдину. Спаси мене із левиної пащі, від ворогів буйволові мою убогу. Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа його хваліте, нащадки Якова його шануйте і бійтеся його потомки Ізраїля. Бо він не гидував, не гордував бідою бідака, і не ховав обличчя свого від нього, і коли той взивав до нього, слухав. Від тебе йде моя хвала великім зборі, обітниці мої виконай перед тими, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають, нехай серце ваше живе повіки. Усі кінці землі згадають, навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою усі сім'ї народів. Господнє бо є царство, він над народами панує, йому одному поклоняються всі ті, що землі спочивають. Перед ним упадуть ниць усі ті, що сходять у могилу, і душа моя для нього житиме, моє потомство буде йому служити, і розповість про Господа прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про його добрість народові, що має народитись. Таке вчинив Господь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині.
І нині, і повсякчас, і на віки віків.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Коли ти, Христе, був розп'ятий, тоді припинилось насильство і була потоптана ворожа сила, бо не ангел, ані людина, але сам ти, Господи, спас нас, слава тобі, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як нам називати тебе благодатна, небом ти, бо випромінила сонце правди, раєм ти, бо випромінила нам квіт нетління, дівою ти, бо зосталася нетлінна, чистою матір'ю ти, бо носила у святих обіймах твоїх сина всіх Бога, його ж моли, щоб спас душі наші.
Сьогодні на осудження беззаконників, завіса храму роздирається, сонце проміння своє скриває, дивлячись, як Господа розпинає. Поділили ризи мої між собою і за одежу мою кидали жереб. Як овечку на заріз повели тебе, Христе Царю, і як невинне ягня беззаконні люди прибили тебе до хреста. За гріхи наші, чоловіколюбче, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Ти, Господи, серед великих терпінь, сказав до беззаконників, які тебе схопили. Хоч ви вдарили пастиря, розігнали дванадцять овець моїх учнів, але я міг би виставити більше, ніж дванадцять легіонів ангелів. Та я терплю, що сповнилося все оте незбагненне і таємне, що я провістив вам через моїх пророків. Господи, слава Тобі!
Серце його зібрало в собі беззаконня наші.
Блажен, хто дбає про нужденного та вбогого.
Серце його зібрало в собі беззаконня наші.
З книги пророка Захарії читання.
Премудрі. Будьмо уважні.
Так говорить Господь: узяв я мою палицю ласку і поламав її, щоб зламати мій союз, що я уклав був з усіма народами, і він був поламаний того дня, і найнужденніші з отари, що наглядали за мною, зрозуміли справді, що це було слово Господнє. І я сказав їм: коли ваша ласка, дайте мені мою платню, а коли ні, то лишіть. І вони відважили мені мою платню тридцять срібних. Але Господь сказав мені: кинь її до скарбниці, ту дорогу ціну, за яку вони мене оцінили. І взяв я тридцять срібних і вкинув дім Господній у скарбницю. Потім поламав я другу палицю, пов'язь, щоб розірвати братерство між Юдою та Ізраїлем. І коли хтось його спитає, а що то у тебе за ранена рука, він відповість: це мене поранено у домі моїх друзів. Ой, мечу, встань проти мого пастуха, проти мужа, спільника мого, слово Господа сил. Я вдарю пастиря, і розбіжаться вівці, і я на малих поверну мою руку. І станеться в той день, і світла не буде, а буде мороз і холод. То буде один день відомий Господеві, ні день, ні ніч під вечір буде видно. Того дня потечуть живі води з Єрусалиму, половина їх до східного моря, а половина до західного. Так буде літо і зимою, і Господь стане царем над усією землею. В той день Господь буде єдиний і єдине його ім'я. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, мене ж не доведи Боже чимсь хвалитися, як тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, а я світові, бо ані обрізання, ані не обрізання є щось лише нове створіння на тих, які поступають за цим правилом, мир на них і милосердя, а й на Ізраїля Божого. На майбутнє нехай ніхто не завдає мені клопоту, Бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса, благодать Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде з вашим духом, брати.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
Амінь. І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава страстям Твоїм, Господи.
Ні, ні, до людей, до людей. Будьмо уважні. Тоді, як став, настав ранок, усі первосвященики і старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити. І, взявши його, повели і видали правителеві Пилатові. Тоді Юда, що зрадив його, побачивши, що його засудили, розкаявся і вернув назад тридцять срібняків первосвященикам і старшим. Згрішив я, сказав, видавши кров невинну. Ті ж відповіли, що нам до того, ти побачиш. Тоді він кинув гроші у святиню, пішов геть і повісився. Первосвященники взяли ті гроші і кажуть, їх не годиться класти до скарбоні, бо це ціна крові. Порадившись, вони купили за них ганчарське поле, щоб ховати там чужинців. Тому це поле й досі зветься полем крови. Тоді здійснилось слово пророка Єремії, що каже, і взяли вони тридцять срібняків, ціну того, що був оцінений синами Ізраїля, і дали їх за ганчарське поле, як Господь мені велів був. Привели вони Ісуса перед правителя, і правитель спитав його, ти цар юдейський? Ісус відповів, ти кажеш. Та коли первосвященики і старші його обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього, хіба не чуєш, скільки свідчать проти тебе? Він відповів йому, не відповів йому ані на одне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято правитель звик був відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був же тоді визначний в'язень, що звався Варавва. І от коли вони зібрались, Пилат каже до них, кого бажаєте, що я відпустив вам Варавву, чи Ісуса, що зветься Христос? Знав бо він добре, що вони з заздрості видали його. І коли він сидів на судилищі, його жінка прислала йому сказати, нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі в сні багато витерпіла заради нього. Та первосвященники і старші намовили народ просити, що пустив Варавву, а Ісуса видав на смерть. Заговорив правитель і сказав їм, кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам? Ті відповіли Варавву. Каже до них Пилат, що має робити з Ісусом, що зветься Христос? Усі відповіли, нехай буде розп'ятий. Він спитав, що